Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом продовжуємо грати хованки в Майнкрафті.
І привіт, друзі.
Йдемо, починаємо.
А я не бачу. Представ на чат. О, я предатель.
О, а я ховаюсь.
Ура! Я вже наконец-то предателем, бо я був завжди хователем і хователем, та я вже предателем став.
Да. То ти завжди був кимось.
О, я вийшов з май...
Ховався завжди.
Я вийшов з Майнкрафта, не світа, а просто вийшов, не повністю. Просто вийшов з екрану.
Що це таке?
Ой, це ти свій меч викинув?
Не знаю, де ти його викинув. Ой, у мене дуже мало часу, я навіть
А ти знайшов. Та я мало, багато, я тебе сто років чекав. Де підказка? На дворі, чи у хаті, чи на другому поверсі? На дворі, першому поверсі, чи на другому поверсі?
не знаю.
Скажи.
Нащо? Що ти мене зараз з'їв?
Підказка. Підказка. А я... А, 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 а ну підказку дай.
Я на другому.
Чесно?
Ну. Так, в мене є ідея класна.
А я знаю, де ти... сі- О, твій тінь бачу. Спалився.
Де?
Без патрон. Бачиш мій тінь?
Ні.
Бачиш? Віднесов. Привет!
Еге. Все, я тебе шукаю. Я пішов тебе шукати.
А ти мій нік бачиш?
Та не маю бачити твій нік. Чого я маю бачити твій нік?
Хоче ти знаєте, що в мене в мене є одна штучка для, для тебе. Коли ти сайтиш.
А це як це? Вау! Ніфіга собі. Ага, я понял. А що там дирка? Як я маю до тебе туди скакнути? Чи ти тут? Де ти є?
Не знаю. Я, я говорив, що будемо без підказки. Я, у тебе є три хвилини.
А,
Три хвилини тебе є. Все, почали три хвилини.
а ти тут де.
Чи...
А ти тут, де є корабель? Ну ти тут? Де пальми? Це є тут в тебе?
Я твій нік не бачу.
Ну тут те, біля тебе десь є там далеко пальми, да?
Я не знаю. Я не знаю, я забув, що без підказки будемо. Без підказки будемо.
Чи то друга карта? Гай добре, то знаєш друга карта. Я ще тебе йду шукати. А. Так, де тебе шукати? Що це таке? Ловушка. Ага, я понял.
А чого ти не хочеш дати мені підсказку? Ей, я застряг. Я застряг. Ти не хочеш дати мені підсказку?
Я тобі дав ту підказку.
О. Я вже знаю, де ти є. Я зараз тебе найду.
Ага, ти мене тікав.
Хм, я тебе зараз найду, де ти є, ти десь тут. Що це таке? А, є, я знайшов тебе.
А, я пекотушу, понятно. Давай ще другу карту.
Давай другу. Нажимаю.
Да, пішли. Так, в мене зелений.
Знову тебе зелений.
Я пішов. Да.
Ей, ну я знову, значить, іду.
А, тут так темрява, о. Все.
І знову я йду тебе шукати. Блін, я хочу ховатися. А ти не даєш мені ховатися. Давай наступний раз я буду ховатися. Добре?
Ні. А тут якась кнопка.
А чо ні?
Це якась кнопка.
Ого, в мене такий класний меч, хантер і лук на відкидування три на силу, три на удар, три і полум'я. І якісь спектральні стріли. Все, я йду починати. Все, я почав. Так, де це є так темно? А, все, я понял. То значить два світа. Так, тепер не давай мені підсказку, добре?
Добре.
Так, де ти є? М-м- Діма. Де би ти. Де би можна йти? Блін, тебе важко. Тебе важко буде знайти, коли ти без.
Я тобі, я тобі підказку, так?
Я чув. Я зараз тебе знайду.
У мене є одна тактика, як тебе обманути.
Да?
Да.
А чого я застряг? А, все, нормально. Так, де ти? Тут тебе немає. Тут немає, ти значить десь зверху. Тут тебе немає. Чого я застрягаю? Що це таке? Хоп! Блін, я не можу доскакнути. Е. Е. Блін, хай добре. Надіюсь, тебе там нема. А, я упав. <laughs> Паркур! Є. Easy. Що за сундук? Пустий сундук. Так, ліземо сюди наверх. І тут тебе немає. Де ти є? Дай ще одну підсказку.
Не, с- не скажу. Все, лише лишився півтора хвилини.
Дай мені ще одну підсказку.
Хвилина і три сек... тридцять секунд. Хвилина тридцять секунд.
Дай мені ще одну підсказку, будь ласка.
Ні.
Одну.
Ні.
Я тобі теж буду давати підсказки. Давай.
Я тобі сніжку кину. Так, ти, я кидаю три сніжки, бачиш?
Да.
Все.
Я вже знаю, де ти є.
Хочу тебе обманути. Обманути дурака на два кулака. Хочу тебе обманути. Я хочу тебе обманути на два кулака.
Так ти десь тут кидаєш, де ти є? Не поняв. А де ти є? Ти що за...
Все, залишилося хвилина, менше хвилини.
Та ти десь у кактус, як ти заліз у кактус?
сорок сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять.
Ні. А, а де ти є? Як ти заліз у кактус? А тихо, не говори ці слова, давай я тебе. А як ти заліз у кактус, скажи мені? Дім.
Я не залізав, я не залізав, кактус, не залізав.
А де ти тоді є?
Вона лиш, вона лиш мене ударила. Так, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять,
Е, я не понял, де ти є? Ти що, читер?
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Де ти є? А. А. Я поняв. Я якраз про то місце подумав, що лиш би ти там не був, бо я туди не можу заскакнути, і ти там був. Хе. Все, якраз.
О, я шукаю.
Є, все. Ура!
А, якомусь темноті. А, що бачу? Тут якийсь кругляк.
А це що це смарагдове?
Ого, тут той, тут якісь три, тут якісь три. А.
Ага, я понял.
Все, я одягнув броню. Так.
Так, я тепер поняв щось.
Все. Все, я тебе заводжу першого разу. Є три хвилини, так?
Ти мене вже шукаєш?
Да. Так, у мене вже є два хвилини і, і сорок п'ять секунд.
А, да. Добре. О, я в такому місці класному, де ти мене не зможеш їмити.
А, я ще ж дуже швидкий, знаєш? А, все, я тебе бачу через вікно.
Ні.
А, тут якийсь лабіринт?
Ні. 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 Як?
Оцю?
Давай тепер я беру.
Ау.
Червоний. Я.
О. Так. Так, я заходжу. Так.
Блін, я хочу ховатися, а не шукати тебе. Ти мене так легко знайшов, я тебе так легко не можу знайти. Як ти мене так легко знайшов?
Весна через скло тебе знайшов.
Ну я там легко мене побачити, але я думаю, я зможу заховати, ну, тікати від тебе.
Заховатися від, від лабіринту, ага, я можу, я можу через скло вийти, куди ти йдеш.
Все, я йду шукати. Так, тебе тут нема.
О, ти ніколи не залізеш. Ти, я, я, ти будеш залізати, а ти не будеш дострибувати, а я буду тебе тако толкати.
А я бачу, де ти є. Хочеш, я покажу тобі фокус?
Бе-бе. Що?
На. <laughs> Є! Бачиш, як я тебе легко знайшов. Давай, давай, я перший.
Ні, ладно.
Є, я зелений.
Я не хочу тебе шукати.
А я хочу ховатися.
Я, я не хочу на цьому темряві сидіти. Але... А, це сліпота. Знаєш, що це, що це сліпота? Знаєш, що це сліпота? Це сліпота, коли... Це сліпота на... На вісім. Сліпота на вісім, того так темно.
Ага.
Це сліпота на вісім.
О. Є. Давай поїхали вище.
Все?
Що ти мене вже шукаєш?
Ні. Шукати вже?
Да.
Все, шукаю.
О, а я тебе бачу. Н- Не поняв. А що за фокус? Я бачу твою тінь. Вона йде. У мене X-ray.
Ще бачу. Я теж бачу твій тінь. Я теж бачу твій червоний тінь.
Ти, мене- ти вже знаєш, де я є?
Що, я угадав?
А де я є? Де я є?
Ти на лабіринті чи що?
Так, я не поняв. Що за фокус?
Ти що, на лабіринті? О.
Що за фокус? Поїхали ще вище, давай.
Я пішов.
Скільки тебе часу?
У мене не пи. А, точно, я рахував. У мене ще часу два хвилини тридцять секунд.
Ага. Так, я тебе хочу. О, я тебе бачу. Ага.
Я близько?
Ну ти пішов до дерева, да?
Да.
Тепер я тебе не бачу. Бо ти заховався у дереві.
Не ховався далі.
О, тепер ти біжиш. Біжиш. Ага, пішов туди. Хе-хе.
Ти що, в кораблі сьому?
Ти тепер е, з лука стрільнув.
Ти що, в кораблі сьому?
Що за штука?
Не знаю. Ти що, на сьому кораблі?
Що за звуки? Що за звуки?
Дай підказку. Не знаю.
Ай! Що мене вдарило?
Підказку. Дай мені підказку. О. Ого.
Хоч підсказку?
Ага.
Ай, що мене б'є? На підсказку.
Де? Ага, я бачу тепер. Ага, в мене ще залишилося ось одна хвилина і п'ятдесят секунд.
Ай, а що мене б'є?
Не знаю, хватить говорити. А, а, стоїть двері.
Не бий мене, алло.
А, меч викинув свій. У мене ще мало, дуже часу мало. У мене вже ще хвилина тридцять секунд. Так? Ага.
Ти що, залізаєш у цю будівлю мою?
Да, а де ти? Ти ще мене високо? А як ти заліз ще мене? А, ти ще чекаєш. А, я впав, ти сюди заліз.
Хе-хе.
Ти що, читер? О, в мене є.
Скільки тебе часу?
Одна хвилина. О, в мене. О, все, йду.
А!
Куда?
<laughs> Як добре, що я купив Пьорл. Ой. Кри...
Ні, що в мене, що в мене рівно хвилина сталося. Рівно хвилина. Так, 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 ні, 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 ні.
Так, де ти є?
Є, я попав, все!
А! Ти як? Ти мене замочив?
Я, кстати, тебе був.
Ти замочив мене, я думав, ти, ти, ти з лука стрільнув мене.
Знаєш, коли я тебе замочив?
Я, я бачив.
На остан... на останній секунді.
Ага, красава. На цьому будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім пока!
І пока.
<laughs>